У Запоріжжі п'яний таксист протаранив пасажирський автобус. Водія варто реєструвати в книзі рекордів, кажуть наркологи, які обстежили винуватця ДТП. Вміст алкоголю в його крові настільки високий, що чоловік мав би перебувати в комі, а не сидіти за кермом. Яків Носков продовжить.
Почему-то он так клювом стекло снутри разбил.
Конечно.
ДТП трапилось в одному зі спальних районів Запоріжжя. П'яний таксист виїхав на зустрічну смугу і врізався в автобус, що перевозив заводчан.
Извините, пожалуйста. Ну, там... Фу, это я. Да, да, снимаешь меня?
Наркологи запевняють, керувати транспортом у такому стані неможливо. Після випитого 37-річний таксист взагалі мав лежати у комі.
Представляете, 3,5 промилле.
Ну и что это?
3,59. Это столько алкоголя. Это рекорд.
Водій постраждалого автобуса тест пройшов без жодних зауважень. Каже, намагався уникнути зіткнення, але марно. З зустрічної смуги таксист звертати не збирався.
Я уже всех объехал, уже выхожу на ровную. А он как шел, так и когда глядя, у него голова на рулю лежит. Вот остается метра два-три, он поднимает голову, а ему уже деваться некуда.
Попри аварію, її винуватець намагався навіть жартувати. Назвався іменинником, мовляв, через це трохи перебрав.
У меня сегодня день рождения.
Домашний адрес.
У кого? А у меня сегодня день рождения.
Адрес ваш скажите.
День рождения у него 5 сентября.
Да, ну.
Ну, так а сегодня какой месяц?
Молодец.
Даїшники ковтають заспокійливе. Аварія трапилась поруч із зупинкою громадського транспорту у годину пік. Бояться навіть уявити, що було б, якби водій вивернув на тротуар.
Водитель, который уже совершенно в неадекватном состоянии находился, мог потерять управление своим транспортным средством, совершить наезд, скажем так, на людей.
Раніше водій таксі тричі потрапляв у поле зору правоохоронців, востаннє за керування машиною у нетверезому стані. У ДАІ сподіваються, що цього разу суд таки позбавить порушника водійських прав. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, tsn 1+1.